Ініціативи Трампа зараз просто шокують. Враження, що він намагається змінити абсолютно все: перенести уряд зі столиці, перейменувати водойми й гори, провести кадрові чистки і скорочення. Що за цим стоїть? У чому внутрішня мотивація сорок сьомого президента США? Обговоримо це із нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Він зараз наживо із американського конгресу. Дмитре, вітаю ще раз. А які у тебе враження від оцих реформ Трампа?
Льош, ти знаєш, ми з тобою так багато говоримо про політичні події, так багато навіть з тих офіційних кулуарів з американського конгресу я включаюсь з політикою, що дуже класно, що зараз просто є можливість поговорити про внутрішню мотивацію. Бо, знаєш, я там не намагаюсь когось виправдати або навпаки. Мені дуже важливо, і я це роблю, розмовляючи з людьми, з експертами, з людьми, які працювали з Трампом, працювали в минулих адміністраціях з іншими президентами, зрозуміти, ось чому його адміністрація йде на ті чи інші кроки. Хочу цим поділитися, буду радий, якщо просто ти мене перериватимеш чи уточнюватимеш питаннями. Тобто я знайшов кілька таких напрямків, кілька моментів, які керують е, і діями команди Трампа, і його самого. Перше – це піар. Зрозуміло, ви можете поставити питання, навіщо піар, він же переміг і має більшість в двох палатах американського конгресу, але справа в тому, що вже за два роки будуть вибори до Палати представників, ну і це було б дуже серйозним ударом по Трампу, якщо б він втратив цю більшість в нижній палаті, відповідно втратив контроль за всім конгресом. Тільки, тільки но демократи змогли б поміняти спікера, взяти більшість в нижній палаті, це було б дуже серйозним таким, знаєте, ядром спротиву проти Трампа, проти його ініціатив, проти його політики по Україні і взагалі по всьому світу. Саме для цього є такий, знаєте, політичний піар. Тобто, коли ви бачитимете певні рішення, можете бути певні, це політичний піар. Наведу тільки один приклад, коли Трамп зараз не просто сказав перейменувати мексиканську затоку в американську, але я не знаю, чи про це говорили в ефірі, але мені колеги розповідали, агентство Associated Press, величезне, найбільше американське агентство, вони не можуть зараз зайти в Білий дім, не можуть зараз зайти на прес-конференцію, тому що було ухвалене внутрішнє рішення, що агентство все також, виходять вони по всьому світу, називатимуть в своїй стрічці е, цю затоку е, мексиканською. Тобто до того моменту, поки ей пі не змінить свою редакційну політику, е, просто заборонили їх пускати на прес-конференції і включати в пул Білого дому. Це такий, знаєте, політичний піар, коли перейменуватимуть е, гори і піки, коли перейменуватимуть водойми, коли Трамп зараз сказав, що я маю копійку, один цент забрати з обігу. Це з'являється і з'являтиметься і надалі тільки для того, щоб ну, було про що поговорити, було про що поговорити десь там на кухні, було про що написати в соціальних мережах, щоб це постійно, постійно, постійно було на телевізійних екранах. Враження у людей, у простих людей, у виборців, що прийшов Трамп, пам'ятаєте, що там було, там хтось прийде порядок наведе, українське гасло, що прийшов Трамп і будуть зміни. Байдуже, які зміни, але він демонструє і дуже часто штучно демонструє необхідність і налаштованість на ці зміни. Це одне, політичний піар. Друге, дійсно, я говорю з експертами і чую, що ситуація в американській економіці є дуже складною. А так відбувається, що проблеми, які є системні проблеми, вони накопичуються і потім проявляються із яким, із, із якимось певним часовим лагом, тобто не одразу. І тому е, Трамп, який зараз прийшов до влади, його команда, вони розуміють, що накопичуються досить серйозні проблеми для американської економіки, і вони мають їх вирішувати. Але теж, дивіться, можна вирішувати, ну, умовно, терапія і хірургія. Можна це робити е, тихенько, можна це робити точково, можна просто робити так, як зараз робить Трамп, коли, наприклад, сьогодні і завтра співробітникам американського агентства з міжнародної допомоги, з міжнародної допомоги ю ес ей ай ді дали, уявіть, по п'ятнадцять хвилин для того, щоб зайти в будівлю, забрати власні речі і просто піти з тієї роботи. Це найбільше агентство, через яке надавалася американська допомога. Стосовно стану економіки, це теж серйозно, це теж правда, це теж не перебільшення. Ілон Маск виступав якраз нещодавно на засіданні уряду, тобто, знаєте, це не його там твіти безкінечні, це не інтерв'ю. Він сказав, що Сполученим Штатам треба заощаджувати, вдумайтеся тільки, чотири мільярди доларів в день до кінця вересня, або країна збанкрутіє. Знову ж таки, він про це каже відверто в присутності всіх міністрів на засіданні уряду. Він каже, що дефіцит два трильйони і процентні ставки по державному боргу зараз більше, ніж весь бюджет Пентагону. Тобто більше трильйона вони платять по державному боргу. Ситуація дійсно серйозна, дійсно треба, ну, затягувати, е, затягувати пояс, е, урізати розходи, але те, що ми бачимо, ми бачимо такі досить, е, ну, знову ж таки, хірургія, а не терапія. Дивіться, наведу вам тільки кілька останніх ініціатив Трампа. Він зараз пропонує, щоб право на проживання у Сполучених Штатах продавали, продавали за п'ять мільйонів доларів. І таким чином він каже, ну якщо ми продамо, ми закриємо борги. Або він каже, що ми маємо перенести всі державні установи з Вашингтона, перенести їх там в маленькі штати. Намагається, намагається заощаджувати, але, але робить це настільки непідготовлено, настільки, настільки несерйозно, що, звісно, що це викликає спротив. Втім, ми хоча б розуміємо, що в нього є логіка, і обумовлена вона, зокрема, є ще інші фактори, але, зокрема, політичним піаром, ну і, на жаль, бажанням заощадити.
Угу. Дмитре, дуже дякую тобі, дуже дякую.
Колеги.
Як завжди, докладна розповідь. Це Дмитро Анопченко, наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні, з останніми кадровими, кадровими новинами і мотиваційними поясненнями, я би так сказав, про президента Трампа. Дмитре, дуже тобі дякую. Не пропустіть «Червоні лінії» о двадцять першій годині в неділю. Дуже цікаво.